Зважаючи на посилення повітряних атак ворога, у Миргороді вкотре обговорили нагальні питання безпеки та енергозбереження у громаді. На розширену нараду під керівництвом міського голови Сергія Соломахи запросили керівників бюджетної сфери, освіти, культури, управлінь та інших структурних підрозділів міської ради. До присутніх у залі звернувся керівник Миргородського підрозділу Де Ес Ен Ес Володимир Коршак, який, зокрема, нагадав про оновлені вимоги законодавства до укриттів, особливо тих, які використовуються під час навчального процесу.
Перші поверхи виключено з дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року ввійшли зміни, де виключилися питання щодо можливого укриття, правило двох стін. Згідно чинного законодавства прописано, що особовий склад у, у, укривається в найпростіших укриттях, протирадіаційних укриттях і бомбосховищах. Законодавець прописав, що під час повітряної тривоги в укриттях, якщо це відомчі, це заклади освіти, то там повинні ховатися лише тільки ті, хто навчається, тому що неможливо встановити, що це за особа, з якими вона може бути інфекційними захворюваннями, або з гранатами, або ще чимось, може туди зайти, ніхто його обшуковувати не буде.
Також доповідач зазначив, що до майбутніх новобудов теж будуть застосовуватися оновлені вимоги державних будівельних стандартів, які передбачають і будівництво укриттів. Відповідаючи на запитання присутніх, Володимир Коршак детально зупинився на конкретних прикладах, як правильно діяти у тій чи іншій ситуації, аби максимально захистити людей, та вкотре нагадав, що перелік доступних укриттів є у вільному доступі на відповідних ресурсах і ознайомитися з ними мають усі. Також в ході наради цього дня розглянули питання енергомоніторингу та раціонального використання енергоресурсів для всіх бюджетних установ з метою економії коштів в умовах війни доведено ліміти споживання. Моніторинг здійснюватимуть і надалі. Аналіз використання лімітів робитимуть щотижня з доповіддю міському голові, оскільки згадане питання сьогодні вимагає особливого контролю.